Це перший фестиваль гарбузів, який ми цього року розпочинаємо у Фельдман Екопарк. Це така маленька традиція, ми хочемо зробити її, щоб вона відбувалася кожен рік. Це свято, яке плавно перетікає з балу хризантем. У нас квіти починають вже відходити через заморозки, а якраз ми плавно переходимо ось таке свято гарбузів. Воно проходить у парку каменів, парку батьків. Це таке можете бачити тут безліч величезних валунів, вони звезені з усіх куточків України до нас. І під час для цього свята ми спеціально зробили такі спеціальні конструкції у вигляді грибів, це зварені із заліза. Скажу, що це було дуже нелегко насправді, тому що кожен камінь має свою форму, свою конструкцію, свої вигини, і потрібно було виміряти їх, щоб зробити цю, варити правильно. І також була складність в тому, як закріпити ці гарбузи, щоб вони не пошкодились, тому що ці гарбузи потім будуть їсти тварини, щоб вони не зіпсували, їх не можна не розбити, не можна ні проколювати, тому їх потрібно тільки вкладати. Тому ось це також були такі складнощі. Хочу сказати, що на фестиваль гарбузів було задіяно понад тридцять тисяч різних тикв, маленькі, великі, овальні, круглі. Тобто ці зірочки цього свята, якщо на бал хризантем це зірочки хризантеми, то тут у нас гарбузи. Насправді, окрім цього, понад десять різних фотозон у нас створено. Це можна побачити такі мульт, мультгероїв з Мадагаскару, Лев Алікс буде зустрічати гостей, його зробили з сіна. Також є багато фотозон, звісно, тематичні, багато гарбузів там зібрано, щоб можна було зробити яскраві світлини на згадку. Окрім цього, буде ярмарка тут відбуватися, також будуть багато різних нових страв, які ми будемо пригощати, які також, звісно, з гарбуза. Звісно, у нас така хочемо зробити, ось якраз позаду мене ведуться роботи з величезного ведмедя сіна, з тюків сіна. Це насправді дуже нелегко зробити, щоб цю конструкцію закріпити, але якщо, ну, ми віримо, що нам це вдасться, і він буде такою родзиночкою і буде приваблювати гостей, щоб робити різні світлини. Офіційно у нас старт починається саме у неділю. Гостей ми насправді вже чекаємо і завтра, тому що вже субота, вихідні, і ми плануємо завершити сьогодні всі роботи наші. Звісно, хочемо, щоб це свято тривало якомога довше, але, звісно, ми будемо дивитися на погодні умови, на те, як буде лежати, буде лежати гарбуз. Але, сподіваємося, до кінця ли, о, господі, листопада ми будемо це святкувати. У нас є окрема у парку Камені ще така локація, парк Казок. Це така невеличка локація, яку ми зараз іще робимо в процесі. І там є такі химерні вироби, химерні будиночки, химерні е, з дерева такі елементи, які вписуються так в фентезійний світ. І ми там хочемо також з гарбузів зробити певні композиції, саме до Хеллоуіну, трошечки так додати якоїсь такої містичної частинки нам в життя.